Твоя дружина не любитиме тебе так, як любила мати. І ця проста істина, та, від якої тобі стало незручно, це те, що ніхто ніколи не скаже тобі в обличчя. Бо суспільству вигідно тримати чоловіків у стані плутанини, виснаження і безкінечного пошуку схвалення, яке вони ніколи не отримають. Те, чим я поділюся, походить із думок найвидатніших умів в історії, стоїчних імператорів, філософів-самураїв, людей, які будували імперії та формували цивілізації. Їхні істини написані століття тому, але сьогодні вони точніші, ніж будь-коли. І почнемо з того, чому її холодність не жорстокість, а біологія. Урок перший. Тягар результату. Є цитата, яку успішні чоловіки передають один одному тихо. Ти ніколи не почуєш її публічно, бо вона надто незручна. Безумовно, люблять лише жінок, дітей і собак. Чоловіка люблять лише за умови, що він щось дає. Це не гіркота, це біологія. Тисячі років чоловік, який не міг захистити і забезпечити, був тягарем. І жінки, які залишались із слабкими чоловіками, не виживали, щоб передати свої гени. Еволюція вирішила цю проблему давно. Марк Аврелій розумів це. Правлячи наймогутнішою імперією на землі, він писав у своєму приватному щоденнику: «Чоловік має стояти рівно на власних ногах, а не спиратися на інших». Імператор нагадував собі не чекати, що хтось підтримає його. Коли ти слабшаєш, її холодність не жорстокість, це паніка. Глибоко всередині щось кричить, що скеля, на якій вона збудувала життя, починає хитатися. І вона не знає, що робити з цим страхом. Тому це проявляється холодом, дистанцією, критикою. Ти хотів партнерку, яка обійме тебе, коли ти зламаєшся. Але так роблять матері, не дружини. Тягар результату не покарання. Це ціна того, щоб бути чоловіком. Прийми її, і зможеш побудувати плечі, здатні її нести. Але саме тут суспільство ставить пастку, бо звідусіль тобі кажуть, що ти вже достатньо хороший. Урок другий. Тись недостатньо. Відкрий будь-яку соцмережу. Прокрути десять секунд. Ти обов'язково знайдеш когось, хто каже: «Люби себе таким, як ти є. Ти вже достатній. Нічого не потрібно змінювати». Це найнебезпечніша брехня сучасності. Ти достатній – це порада для дітей, яким потрібен комфорт. Для дорослого чоловіка, який прагне щось збудувати, це отрута.
Бо вона каже тобі зупинитися, задовольнитися, прийняти свій звичайний стан як кінцевий. Ніцше бачив це ще століття тому. Він писав, що людина – не пункт призначення, людина – міст, те, що треба подолати, те, що треба перевершити. Ти не готова статуя, ти – блок сирого мармуру, грубий, неоформлений, сповнений потенціалу, якого ще ніхто не бачить, навіть ти. І різець болить. Кожен удар відбиває шматок того, ким ти був, твою зону комфорту, твої виправдання, твою слабкість. І це боляче. Так і повинно бути. Але натовп не хоче, щоб ти взяв до рук різець, бо твоя трансформація підсвічує їхню стагнацію, твоя дисципліна оголює їхню лінь. Тому вони дають тобі медаль за участь і кажуть, що самовдосконалення токсичне, а амбіції – хвороба. Не ведися. Біль стояння на місці повільний. Він розтягується на десятиліття. Ти навіть не помічаєш його, поки не прокидаєшся в п'ятдесят без жодного фундаменту і без часу щось змінити. Біль зростання гострий, миттєвий. Але він минає, і на його місці залишається щось сильніше. І коли ти нарешті вирішуєш змінитися, тобі підсовують ще одну брехню. Урок третій. Пристрасть – пастка. Йди за своєю пристрастю. Роби, що любиш. Гроші самі прийдуть. Це порада багатих дітей. Це кажуть ті, у кого є подушка безпеки. Для кого провал означає просто повернутися в будинок батьків у престижному районі. Для всіх інших це пастка. Поглянь на чоловіків, які справді побудували багатство. Не блогерів, не мотиваційних спікерів, а тих, хто підписував чеки. Більшість із них розбагатіла в нудних сферах – логістика, страхування, виробництво, сантехніка. Вони не гналися за пристрастю. Вони гналися за компетентністю, а компетентність добре платить. І ось що тобі ніхто не скаже. Пристрасть не створює майстерності. Майстерність створює пристрасть. Коли ти стаєш хорошим у чомусь, коли стаєш небезпечним у цьому, ти починаєш це любити. Не навпаки. Міямото Мусаші не взявся за меч, бо палко любив фехтування. Він тренувався, бо не мав вибору, і через десятки тисяч годин дисципліни став найвеличнішим мечником Японії. Любов прийшла після майстерності. Тож перестань запитувати, що робить тебе щасливим. Запитай, за що ти готовий терпіти біль? Який біль можеш витримати достатньо довго, щоб стати великим? Роби те, в чому ти сильний. Зароби. А вже за гроші купуй час для того, що любиш. Пристрасть – це нагорода, а не старт.
Але навіть осягнувши це, ти стикнешся з тим, що суспільство хоче придушити найбільше. Урок четвертий. Здатність до насильства. Суспільство каже тобі бути м'яким, приглушувати агресію, вибачатися за свою мужність. Хлопчиків із надлишком енергії медикаментозно заспокоюють, чоловіків, які говорять прямо, карають. Тебе вчать, що гнів – вада, а сила небезпечна, що найбезпечніший чоловік – приручений. Так тебе каструють. Безпечний чоловік – недобрий, безпечний чоловік – слабкий. У миролюбності немає чесноти, якщо ти не здатен бути небезпечним. Це не мир, це капітуляція. Самураї розуміли це. Воїн тренується десятиліттями, щоб стати смертельно небезпечним не тому, що хоче вбивати, а тому, що лише здатність убити робить його милосердя значущим. Меч, який не може різати, не інструмент. Це прикраса. Ти маєш інтегрувати свого внутрішнього монстра, не зачиняти, не робити вигляд, що його немає. Ти повинен знати, на що здатен, і обирати не використовувати це. Небезпечного, але контрольованого чоловіка поважають, безневинного ігнорують, принижують, використовують. Мета – не стати насильним, мета – стати тим, хто міг би, але обирає мир. Саме вибір відрізняє воїна від жертви. Мусаші писав просто: «Шлях воїна – смерть». Не в сенсі прагнення смерті, а в готовності до неї. Лише тоді ти можеш по-справжньому жити, і коли ти зростаєш, починає відбуватися дивне. Урок п'ятий. Самотність – ціна. Чим сильнішим ти стаєш, тим більше людей зникає. Не чужих, найближчих. Друзі багаторічні, родичі, які завжди були поруч. Вони повільно перестають дзвонити, скасовують зустрічі, стають віддаленими. І ти думаєш, що зробив щось не так. А правда така. Ти не зробив нічого поганого, просто твій ріст став дзеркалом, і вони не змогли витримати відображення. Твоя дисципліна нагадала їм про їхні виправдання, твої результати, про їхню бездіяльність. І замість того, щоб рости разом із тобою, вони зненавиділи тебе за те, що ти виріс. Мусаші прожив останні роки сам, у печері. Найвеличніший мечник в історії Японії. Без дружини, без учнів поруч, лише тиша й записи. І він не бачив у цьому трагедії, він бачив у цьому свободу. У своєму додо, останніх словах перед смертю, він написав один із принципів: «Не засмучуйся через розлуку, не уникай її, не бійся її, просто не засмучуйся, бо більшість людей, яких ти називаєш друзями, це лише свідки твоїх звичок.
Пивні товариші, колеги за зручністю. Коли ти змінюєш звички, свідки йдуть. І нехай ідуть. Шлях угору вузький. Не кожен може йти поруч. Але самотність болить, і твої почуття кричатимуть: «Зупинись!» Урок шостий. Почуття – це шум. Я не відчуваю, що хочу це робити. П'ять слів, які зруйнували більше мрій, ніж будь-яка поразка. Сучасна культура вчить поклонятися емоціям. Почуй себе. Зачекай, поки відчуєш готовність. Психологи беруть двісті доларів за годину, щоб допомогти тобі розібратися, чому ти хвилюєшся. Твої предки не мали такої розкоші. Вони працювали, коли були втомлені, билися, коли боялися, забезпечували, коли відчували спустошення. Бо почуття не платять за життя, платять лише результати. У самураїв був принцип – розділення розуму і дії. Меч опускається незалежно від того, що воїн відчуває всередині – страх, сумнів, виснаження. Тіло рухається, розум доганяє. Твої емоції – як погода. Іноді сонячно, іноді грозова хмара. Але ти ж не скасовуєш життя через дощ. Якщо чекатимеш, поки відчуєш мотивацію, ти помреш, так і не дочекавшись. Мотивація – брехня. Вона приходить після дії, не до неї. Почни рухатися, відчуття підтягнуться, або ні, але робота буде зроблена. Емоції – це інформація, а не наказ. Визнай їх. І зроби те, що потрібно, попри них. Урок сьомий. Мементо морі. Ти думаєш, у тебе є час. Немає. Це брехня, яка знищує більше чоловіків, ніж будь-яка інша. Віра, що завтра буде. Що можна почати наступного місяця, наступного року, після того, як діти виростуть, після того, як усе стане стабільним. Нічого ніколи не стає стабільним. І одного дня ти прокидаєшся в п'ятдесятий, тіло болить. Кар'єра завершилась десять років тому, а список речей, які ти зробиш колись, так і лежить порожній. Сенека попереджав про це дві тисячі років тому. Життя не коротке, ми просто більшу його частину марнуємо. Ми витрачаємо роки на дрібниці, а потім скаржимося, що час промайнув. Те, що ти робиш між двадцять п'ять і сорок, накопичується. Кожна дія, кожна навичка, кожна дисципліна то складається вгору. Так само, як кожна відмазка, кожна втрата фокусу, кожна марна година. Мислити про смерть – не морбідність. Це єдине, що створює справжню терміновість. Самураї медитували на смерть щоранку. Не тому, що хотіли померти, а тому, що пам'ять про смерть дозволяла їм по-справжньому жити. Тобі не обіцяно завтра, тобі не обіцяно навіть вечора. Тож перестань читати про дисципліну, перестань дивитися відео про велич і зроби сьогодні щось, за що твоя майбутня версія буде тобі вдячна.
Ці сім істин не мають зламати тебе. Вони мають перебудувати тебе, прибрати брехню, в якій ти виріс, і замінити її чимось твердим. Світу байдуже на твій потенціал. Він платить лише за результати. Твої почуття не мають значення. Твої відмовки не мають значення. Має значення тільки те, що ти створиш. Статую не вирізьблюють за день. Але вона стоїть століттями, бо збудована не з почуттів, а з каменю. Почни будувати свою.